Слава Україні! Розпочалася 459-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 28 травня 2023 року ворог атакував Україну іранськими ударними дронами «Шахед» з північного напрямку Брянська область та південного Краснодарський край. Зафіксовано пуски рекордної кількості дронів «Камікадзе», а саме 54. Внаслідок успішної бойової роботи українських військових знищено 52 шахеди. Протягом минулої доби противник завдав 13 авіаційних ударів, здійснив близько 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 21 ворожу атаку. На полігони Республіки Білорусь прибувають визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації для проведення заходів бойової підготовки перед відправкою на війну в Україну. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом минулої доби завдав авіаційного удару в районі Вовчанська Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Басове, Бугаївка, Гоптівка, Лук'янці, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Тихе та Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії неподалік Масютівки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка та Берестове Харківської області.